Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Наразі весь прибуток від лотерей перераховується на нашу армію. А ми запрошуємо вас до дві тисячі дев'ятсот двадцять другого розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить один мільйон дев'яносто чотири тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер чотири. І ми переходимо до розіграшу. шістнадцять, тридцять один, тридцять, вісім, тридцять п'ять. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі сім тисяч вісімсот п'ятдесят четвертий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! тридцять, тринадцять, сімдесят, тридцять два, вісім, вісімнадцять, шістдесят дев'ять, сімнадцять, тридцять чотири, п'ятдесят один, шістдесят чотири, п'ятдесят шість, п'ятнадцять, сімдесят шість, три, чотири, двадцять чотири, шістдесят сім, сімдесят три, шістдесят один. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі шість тисяч сімсот сьомий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу.
дев'ять, дев'ять, сім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. дев'ять, дев'ять, сім. Бережіть себе. Все буде Україна!